Цікаві факти про тварин Південної Америки. Мурахоїд. У мурахоїда витягнута мордочка і великий пухнастий хвіст. Під час сну мурахоїд може вкриватися своїм хвостом, як ковдрою. Харчується мурахами, термітами, бджолами та личинками жуків. Мурашники руйнує передніми лапами з довгими кігтями. Збираючи мурах, він висовує довгий липкий язик на пів метра. Рухає язиком мурахоїд дуже швидко. За хвилину може висунути язик сто шістдесят разів. Лінивець. Лінивець – найповільніша тварина. Усе життя він проводить на деревах і майже ніколи не спускається на землю. Він висить униз спиною, тому навіть шерсть його росте в напрямку від черевця до спини, а не як у інших звірів. За цілий день лінивець може пересунутися метрів на сто, а іноді й на менше. Колібрі. Колібрі – найменша пташка на землі. Її довжина разом із дзьобом не більше, ніж шість сантиметрів. Колібрі вміють літати угору, вниз, хвостом назад. Вони не сідають на квітку, а зависають над нею і довгим дзьобом дістають нектар і дрібних комах. Крилами махають із такою швидкістю, що ми бачимо лише напівпрозору хмарку з боків тулуба птиці. Анаконда. Анаконда – дуже велика змія, довший за неї тільки сітчастий пітон. Але анаконда важча, у неї немає отрути. Жертву вона вбиває своїм сильним тілом і не дає їй можливості дихати. Анаконду називають водяним удавом, адже майже весь час вона перебуває у воді. На берег або нижні гілки дерев вибирається, щоб погрітися на сонці.